Так, привіт всім! Мене звуть Наталя, я народилася у Краматорську. Все життя навчалася у українській гімназії, тому я дуже люблю українську мову, українську культуру, Україну взагалі. До цих всіх подій, я можу сказати, в Україні я... Ну, у мене не було того відчуття, що я ось така от патріотка саме України. Я просто жила в Україні, я знала, що це норма. Тобто я в Україні, я розмовляю на українській мові, там у домі, можливо, там з друзями розмовляла по-російськи. Але коли ось це все почалося, я настільки зрозуміла, що я патріотка своєї країни, що я просто стовідсотково всією душею люблю Україну, люблю своїх друзів українських і, і взагалі. Україна – це моє все. Це моя любов, це моє кохання, це мої батьки. Мої батьки – частина України, моя родина – це частина України. В мені українська кров. Тобто це все для мене. Дійсно, я це зрозуміла, і я, я завжди була українкою, але ось ці події всі мене надихнули на те, що я настільки кохаю Україну, що я не знаю. Всі події я застала, скажімо так, початок, коли був Майдан у Києві. Я в цей момент була у Китаї. Я там працювала, у мене були, скажімо так, свої проблеми, я рідко спілкувалася з батьками по скайпу. І, скажімо так, що я трохи не розуміла, коли мені мама казала, там ось там у нас там на Майдані вбивають людей. Я так кажу, яких людей? Що, ну, хто вбиває, на що вбивають? Тобто для мене це було дикістю. Тобто я не дивилася телебачення, я, я не бачила там подій цих всіх, не знала, що, що, що відбувалося. Але потім, коли я приїхала, я зрозуміла, що це просто людський дебілізм, хтось там почав орати Росія якась, прийди, Путін. Тобто це взагалі для мене було такою дикістю, я не зрозуміла, чому, який Путін, хто взагалі, чому Росія? Потім почалось якесь Д Н Р, Л Н Р. Це взагалі, я не хочу цього. Для мене це було повніший, я не знаю, людська тупість. Як це можна казати, коли ти живеш в Україні, казати, я хочу відділити шматок країни і перенестися до іншої країни. Якщо тобі не подобається, бери свої чемодани і їдь до тієї країни, де ти хочеш жити, правильно? Чому е, мені нав'язують думку, що я маю жити у Росії, якщо я не хочу цього? Тобто у мене в душі дійсно був такий злість навіть. Ось зараз я просто ненавиджу, не знаю, цих людей, які це все почали кричати про Росію і так далі. І за цих людей стільки смертей, стільки наших хлопців помирають. І Я їх прошу, цих всіх людей, беріть свої манатки, їдьте до Росії, але не чіпайте нашу країну. Все, дякую. Я зрозуміла, що треба підніматися і щось робити, бо дійсно е, кожна людина, кожна допомога армії, кожна допомога, вклад е, в нашу державу, він важливий.